Всім привіт, друзі! Сьогодні був у флагмані, купив ось таку катушку трьохтисячка Фего е, від фірми Daiwa. Ось харас- характеристики. Ну що ж, е, зараз подивимося. Тут ось сама катушечка. Катушечка гарна, мені подобається. Daiwa. Е, Пишіть в коментарях, чи робити мені обзор на моє вудлище. Тут ще підкажіть, для чого такі шарики, для чого вони, я не знаю. Інструкція. Ще щось там, картонка якась. Там, обичний картон. Ну що, збираємо катушечку. Поставили. Крутим. Все закрутили. Їде тихо. Крутиться і переключається, крутиться назад і вперед. Вообще класна катушка, мені подобається. Клас. Стоїла така катушечка чотири тисячі дев'ятсот. Класно. Трьохтисячка. Ось. Е, пишіть в коментарях, чи робити мені огляд на мій спінінг. Якщо набере хоча б два-три коментаря, тоді роблю обзор на спінінг. Всім, всім пока-пока.